Нацполіція затримала шахраїв, які від імені керівників обласних військових адміністрацій збирали гроші для військових. Бізнесменам надсилали листи прохання підтримати Зе Ес У, які начебто підписали представники влади. Підприємці перераховували від десяти до ста тисяч гривень. Так зловмисники назбирали понад три мільйони гривень. Загалом ошукали шістдесят людей. Поліцейські встановили, працювала злочинна група, де кожен учасник виконував свою роль. Хтось шукав людей, які за незначну винагороду відкривали на свої імена банківські рахунки, хтось спілкувався з громадянами буцімто як посадовці держадміністрації. За скоєне учасникам злочинного угруповання загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хочу сознаться, что в мошенническую схему меня втянул мой бывший парень. Это ему я давала персональные данные для входа в приложение, банковские карты и пароли.
Предложил какой-то незнакомый человек в интернете мне и моему другу заниматься данной аферой. Мы ничего не знали. Нам сказали, что это обычный заработок в интернете. Мы оформляли карточки.
У липні дві тисячі двадцять другого року ми встановили сімох зловмисників, у тому числі організатора шахрайської схеми. Він із дві тисячі тринадцятого року відбував покарання на тимчасово окупованій території Луганської області за особливо тяжкі злочини. Керував співорганізаторами у телефонному режимі. Ще кілька його спільників працювали за кордоном. Правоохоронцям вдалося затримати чотирьох підозрюваних жителів Дніпропетровської області. двадцять восьмого лютого ми затримали ще п'ятьох підозрюваних осіб. У них проведено низку санкціонованих обшуків на території Києва, Дніпра та Херсона.